Моя сонячна станція на сто ват складається такої сонячної панельки. сто ват, розмір приблизно метра півтора на сантиметрів шістдесят. Що я зробив, як приклю-, як її прикрутив, витягнув з шифера, кріпиться шифер, витягнув чотири гвоздя, туди закрутив на шурупи одну таку досточку, ось отак от. Потім внизу ще одну таку досточку. Ось вона. На саморізи поставив, далі прикрутив ось таку досточку з одної сторони і з другої. І прикрутив на такі уголочки на раз, два, три, і з тої сторони ще три. Так вона кріпиться. Ось наша панелька, ось її параметри. Такий бренд. Така сонячна панелька. Які її параметри? сто ват, як я вже сказав. Видає вона по паспорту шість ампер, но фактично видає вона там від нуля до трьох ампер. По вольтажу при хорошому сонечку до сорока дев'яти вольт. Якщо вже сонечко геть під вечір, там п'ять, три, десять вольт. Ну, в середньому там от вольт тридцять вона видає, що дає змогу заряджати автомобільний акумулятор ємністю шістдесят ват, а від нього вже через сонячний контролер, ну більше це реле сонячне, заряджати телефони, смартфони, павербанки, ліхтарики, радіо. Так, в базі йдуть коротенькі проводочки, може по пів метра два, відокремо плюс і мінус, це спеціальні такі дроти для сонячних станцій. Сюди я прикрутив ось такі приблизно, я не буду казати скільки вони, ось такий діаметр, може діаметр п'ять міліметрів. Окремо плюс, окремо мінус, скрутив, замотав ізолентою за стрічкою, далі поставив одну термоусадку, потім ще одну термоусадку і зверху ще я зробив ізоляцію з одної сторони і отак з другої сторони ізоляцію Подвійно. І далі до контролера йде вже два окремих дроти. Чому окремо? Ну і чому потрібно, ну, такий, щоб був кабель, от ви як розпакуєте, побачите, якої товщини тут кабель такий самий, і вам треба його під'єднати. Чим товщий кабель, чим буде краще передаватися електрика до контролера, до акумулятора, чим буде ефективніше працювати сонячна панель. Бо якщо поставити тонкі дроти, сонячна панель в парі з контролером буде мало ефективно працювати. Краще ставити дроти потовще. Наш сонячний контролер, яким чином підключаємо. Ось зверху йдуть два дроти. Тут мінус, жовтенький плюс. Підключив я на звичайні автомати, там десять ампер. Далі наші дроти підходять до контролера. Як його підключати? Підключається плюс-мінус позначена позначка сонячної панельки. Тут підключений акумулятор. Ось він внизу наш акумулятор. Далі підключено зображення тут лампочки. Це підключене навантаження. Тут я підключив навантаження, завів у хату, і там стоїть ще міні-контролер, який робить з чотирнадцяти вольт п'ять вольт. Таким чином можна заряджати в хаті гаджети, телефони, смартфони, батарейки, павербанки тощо. Маємо дисплей. На дисплеї зображено є вольтметр, який показує напругу безпосередньо на акумулятор. Далі бачимо, індикатор ось світиться. Це свідчить про заряджання. Ось сонячна панелька, світить сонечко, заряджається наш акумулятор. Зображено акумулятор. Акумулятор з повними рисочками, що свідчить про те, що акумулятор заряджений. Якщо рисочки там, допустимо, наполовину, то не заряджений, ще відповідно буде показано вольтаж. Далі показана стрілочка на лампочку. Це означає, що навантаження, яке отут під'єднане, працює, там у мене заряджається павербанк. Які ще є можливості? Є, можна напряму, тут видається п'ять вольтові ю ес бі. Ну, скажу одразу, вони у мене Я почав заряджати, поставив раді цікавості телефон, вони одразу згоріли, задиміло все. Ну, контролер працює. Які в нього параметри? Вони є. Це десятиамперний контролер. У мене сонячна панель видає там максимум три ампера, так що для мене достатньо. Ну, відповідно, і дешевше стоїть. Є також двадцять-тридцять ампер. Там указано до п'ятдесяти вольт, а під'єднання акумулятора від дванадцяти до двадцяти чотирьох. Цей контролер може працювати з дванадцятивольтовими акумулятором, так і з двадцятичотирьохвольтовим акумулятором. Налаштовується тут є три кнопочки, тут можна налаштовувати. Це наш контролер, на те, на яку напругу він буде розпочинати заряджати акумулятор, припиняти заряджати акумулятор, давати, віддавати на навантаження або припиняти віддавати навантаження. Для цього я запишу окремо відео, для того, щоб ви не шукали, не монтали в моєму цьому відео дешці такі налаштування. Це буде окреме відео. Що я ще хочу сказати, як правильно підключати даний контролер. Купили ви контролер, змонтували там на стіну, наприклад, як ось я. Перше, що потрібно робити, це під'єднуємо дроти до акумулятора. Не плутаємо полярність, плюс-мінус, тут все зображено, ось позначка, спочатку під'єднуємо акумулятор. Спочатку під'єднуємо акумулятор. Акумулятор тут звичайний дванадцятивольтовий в моєму випадку. Акумулятор шістдесят, кальцій-кальцій з автомобіля. Головне, що слід пам'ятати, спочатку під'єднуємо акумулятор, тільки потім сонячну панель. Тому якщо ви, бо якщо ви під'єднаєте спочатку, спочатку сонячну панель, а не буде акумулятора, піде живлення і контролеру не буде куди дівати ток, він піде в контролер, контролер згорить. Спочатку під'єднали акумулятор, потім, потім е, розташували сонячну панель, сонячну панель накрили обов'язково, або робимо це вночі, щоб не було ніякого струму. Накриваємо тряпкою або картонкою, будь-чим. Заміряємо, чи є на дротах вольтаж. Після того ми тільки під'єднуємо контролер. Тобто, перше акумулятор, друге сонячну панельку, передчасно її накривши. Лиш потім ми вже можемо під'єднати наше навантаження, якщо потрібно завести там його в хату чи куди вам потрібно, таке інше.
Ну, хотів показати ще ось є такий приборчик, і ми ось під'єднали у нас плюс-мінус. Цим приборчиком можна перевірити, зробити додаткову перевірку зарядки акумулятора. Вибираємо перевірка зарядки. Відбувається перевірка. Нажимаємо далі. Далі триває перевірка цього приборчика. Все, він нам показує, що дійсно є навантаження чотири і два вольта. Перевірка. Сказала, що зарядка нормальна. Буде огляд на цей конвей. Так собі скажу, китайський цей прилад. Де в чому він працює, а де в чому він бреше. Ну, це відео не про це. Далі покажу, куди у мене йде навантаження в хату і як працює далі під навантаження, яке під'єднання. Ось, ось ці дроти. Далі покажу, який у мене там додаткова плата стоїть, для того, щоб можна було робити з чотирнадцяти вольт, п'ять вольт, щоб не тягнути отсюда, наприклад, проводи, не ходити на вулицю, не заряджати ваші гаджети. Що саме головне, ось акумулятор розташований на вулицю, так як акумулятор при зарядці, в ньому є невеличкі дірочки, і акумулятор випаровує ці хімічні речовини, які дуже вредні для людини, тому обов'язково акумулятор встановлюємо на вулиці. Ось чому я залишив, вирішив завести навантаження вже в хату окремо. тринадцять нуль нуль, трошки світить сонечко, замірюю вольтаж на нашій сонячній панельці. Ось зараз нуль ставимо ось сюди. Поставили, що ми бачимо, двадцять два вольта видає наша сонячна панелька. На акумуляторі чотирнадцять і чотири, на сонячній панелі двадцять два і вісім. Так, замірюємо ампери. У нас маємо листопад місяць.
Трошки світить сонечко, ставимо ми, виключаємо на плюсову. І ось ми бачимо наші ампери. Які у нас ампери? Ось нуль п'ять, нуль шість ампер.
Заведено дроти навантаження від сонячного контролера, котрий від сонячної панелі працює сто ват. Дроти заведено до цього мікросонячного контролера. Для чого я його тут встановив? Ось я під'єднав мультиметр. Ось такі значення вольтметра дванадцять і вісім вольт. Це те, що йде від акумулятора нашого. дванадцять і вісім вольт я не можу заряджати, ніхто не може заряджати там телефони, смартфони, гаджети там і так далі. Так, так як нам потрібно п'ять вольт. Для цього використовується ось така плата. Додатково зроблю на неї огляд. Коротко, що можу сказати, вона може приймати на борт від п'яти до двадцяти вольт. Це підходить, так як у нас дванадцять і вісім вольт. Ця плата преобразує ці дванадцять і вісім вольт в стабільних п'ять вольт, що дає змогу заряджати. Ось, наприклад, йде зарядка повербанку від нашого сонця. Таким чином працює цей сонячний контролер. Цей сонячний контролер маленький можна під'єднати напряму до більш меншої сонячної панелі, уникаючи схему з контролером тим синеньким та дванадцятивольтовим акумулятором. Можна під'єднати якусь сонячну панельку, яка там, наприклад, там десять-двадцять ват, яка буде видавати до двох ампер. Ще забув сказати, до двох ампер вона може приймати та видавати. Можна і напряму під'єднати до слабенької сонячної панельки там до двадцяти вольт. І вона буде теж вам робити п'ять вольт. Можна ще здешевити таку сонячну станцію, зробити там в парі там десять-двадцять вольт сонячна панелька, яка буде видавати до двадцяти вольт і до двох ампер. Ну, стоватна панель, вона більш ефективна, особливо взимку, коли сонця мало. Ну, ось така схема, яка реалізована. Користуйтесь, будь ласка, якщо є якісь питання, задавайте, пишіть. Як ви, як ви виходите з положення нашого тяжкого зараз з електрикою? Розкажіть, будь ласка.